Перекладено та озвучено, хто й знає. О, ні, Джеймс Бонд помер. А ні, дивіться, він спокійно пролітає крізь вогонь. Слава Україні! Я Вінсента Йола. Я пілот ВМФ Америки у відставці. Протягом 25 років служби я літав на F-18 Hornet та Super Hornet, а також на F-15 Flying Falcon. Був інструктором по програмі Top Gun. Сьогодні ж ми оцінимо повітряні сцени із десяти популярних фільмів. You? Ітак, перша сцена. Пілот винищувачем мучиться із маскою. Маски дуже тугі. Їхнє завдання подавати чистий кисень під тиском, що необхідно для виживання пілота. Проте, повторюсь, вони тугі міцно притискаються до обличчя. Іноді це може викликати відчуття клаустрофобії. чим більше ти літаєш, ти звикаєш до неї. Але коли стається гіпервентиляція, організму здається, що маску треба негайно зняти. Думаю, саме це вони намагаються тут показати. Як на мене, вони дещо перебільшили, наскільки маневрене може бути F-18 на низьких висотах. І до того ж, маневрувати по каньйону. Ну, пілот же не знає, як він іде. Чи це буде поворот на 40 градусів чи на 90. У f 18 не такі дисплеї. Додатково пального в нас теж не буває. Якщо пальне на нулі, то це кінець. На F-18 нема парашутно гальмівної системи, як на B-52 чи f 5 але цей маневр зі скидуванням парашуту в обличчя інопланетянам цікавий. Коли закінчується пальне, ти просто катапультуєшся, і в ідеалі тебе викине достатньо високо, щоб ви не влетіли у стіну. <пух> і він вбивається. Він пережив катапультування просто щоб зламати собі спину при приземленні. В льодній школі кожного пілота в техніці приземлення на парашуті. Ціль приземлитися наступні, але дещо під кутом. Спочатку ступні контактують з землею, потім бедра, потім ти завалюєшся на бік і вже потім плечі. Фактично, треба перекотитися. Це щось подібне до техніки приземлення в карате, коли тебе кидають. Я думаю, вони взяли просто справжній парашут, причепили до нього 90 кілограмового манекена і скинули. Напевно, тому руки і ноги в нього просто висять, як у пудала. Веселий фільм, але я дам їм три з десяти. І так, поїхали. Імена у фільмах про пілотів правдиві. Це позивні. Фактично, позивний це більш красива назва для нікнейма. Окрім того, що вони часто веселі і так дійсно прикольніше звертатися один до одного. У них є важливі функції. головна із них вони приховують реальні імена і звання. Де 3 ремовреганілетанікла говорити про все, що ти робиш, нема сенсу. Це просто забиває ефір, і той, кому треба буде сказати щось дійсно важливе, просто не зможе цього зробити. Кажу й просто в обороні Фокс 3 якщо пускають ракету з активною головкою наведення, чи Фокс 2 якщо пускають з тепловою зараз ми бачимо, як Меверік вирішує повернутися в бій, і координатор польотів на кораблі відразу це бачить, хоча літак просто повернув на кілька градусів наліво. На Навінося класу Німець стоять радари AN-SPS-48. їхня робоча дальність 200 миль. Максимальна швидкість 15 обертів за хвилину. Тобто дані оновлюються кожні 4 секунди. На такій дистанції з такою частотою оновлення нереально зрозуміти, що пілот раптово повернувся в бій. Бо літак дещо змістився вліво на кілька градусів. Це неправда. Міг 28 у цій сцені відіграють F-5. Там пара F-5. Один з них двомісний. f 5 Freedom Fighter, який ще називають Tiger 2. у нього має стояти взагалі то спарена гармата в носовій частині, а не гармата в стилі системи Гатлінга. І звук не надто схожий на роботу авіаційної гармати. Якщо ж прийняти, що там дійсно стоїть пушка системи Гарлінга, то скорострільність мала бути суттєво більшою. Ніколи в житті я не чув і не бачив, щоб у літаках було керування під ліву руку. Тим паче у росіян. Тут є пара технічних гріх. Фраза він пройде між нами, може тільки збити з пантелику. Бо з точки зору Меверіка між ними вже є один міг 28 чи Ф-5. і саме його можна прийняти за того, про який тобі підказують, а не про той міг, який йде тобі на зустріч. Він неправильно вказав дані. ще один ляп. Другий пілот, який сидить в літаку, каже, що міг зліва на три години, але сам він дивиться направо. Тож він мав би сказати праворуч на три години а тепер дивіться, що виходить. Він каже, що він на хвості у міга. Але в наступному кадрі ми бачимо F-14 і за ним F-5, а не навпаки. за великим рахунком фільм дійсно веселий, класний. Я його дуже любив у молодості. Тож дам їм 7 з 10. Круто, що у них у фільмі f 35 b досить новий літак, як на момент зйомки. Але ситуація абсурдна. Уявіть собі, що у вас є суперпотужна зброя з майже необмеженим боєзапасом, і ви можете працювати на відстані 300 чи навіть 500 метрів. Але чомусь ви вирішуєте залізти в телефонну будку до своєї цілі, де ви навіть не зможете розвернутися з тією штукованою і вам можуть навіть всадити ніж у спину. Така ж ситуація і тут з таким літаком. У тебе перевага, ти можеш відійти, хоч на пів милі, і все рівно контролюватимеш ситуацію, просто дивлячись на дисплеї. Знаєте, часто показують у фільмах, як хтось намагається видертись на літак. Сам я такого ніколи не робив природньо. Але в свій час я походив по F-18 Hornet, і я вам скажу наступне: поверхня у літака дуже гладка, але там є пази, виступи, за які можна було вхапитись, як це роблять скалолази. Але беручи до уваги швидкість самого ж літака, прискорення, вітер, і ця ситуація стане майже нереальною. Тому дам їм тільки один з десяти. Дуг fly, Анітілсюван? В Голлівуді, думаю, що простим переворотом можна справитись з усім. Абсолютно усим. Тебе сидять на хвості? Чи по тобі стріляють? Просто зроби переворот. Але та де там? Це не так працює. Не розумію, чому у фільмах звуки стрільби завжди неправильні. Можливо, ми привчені, що нам треба чути кожен окремий постріл. У авіаційної гармати, наприклад, М 61 яка стоїть на Ф 14 скорострільність 6 тисяч пострілів на хвилину, тобто 100 пострілів на секунду. Там не чути окремих пострілів, там одне суцільне ворог у тебе на хвості, рівно на 6 годин, це найгірше, що може статися. Теорії, що би ти не зробив. Переслідувач буде просто повторювати за тобою. Звісно, якщо ми припускаємо, що в обох сторін літаки плюс-мінус однакові за технічними параметрами. але в цій сцені батько такий хороший, натхненно говорить, що синку, ти все зможеш. Зараз ми йому покажемо. І завдяки магії, F-16 опиняється позаду літака злодія У повітряних дуелях закони фізики не відміняються. Я розумію, що я зараз скажу щось тупе і очевидне, але ну не можна просто так помінятися місцями на таких швидкостях. У літакові не можна просто дати по гальмах, щоб переслідувач вас просто обігнав по інерції. Дисплей, як у справжньому, F-16, з усіма мітками й даними. Не будемо проходитись по всьому. З головного швидкість, висота, напрямок, джі. де цинеєдине давних косяк лівий нижній кут. Там букви SIM. Сім, тобто симуляція. Це тренувальний режим, який використовується на навчаннях. За цю сцену дам їм три з десяти. f 15 люблять літати порядком, який називається Eagle Wall. У такому порядку може бути до 12 машин. Але вони розташовуються не так, як тут. А між ними буде дистанція десь від милі до двох, що по горизонталі, що по вертикалі. Їх було важче вицілити. І, звісно ж, сцена з форсажем у Голлівуді Всі винищувачі літають на форсажі. Дійсно, буде помаранчеве полум'я позаду літака. але тут у цьому фільмі воно виглядає якось ненатурально. Природньо, форсаж дає додаткове прискорення. Проте це не виглядає і не відчувається, ніби старт гоночного боліда перед тим як увійти в зону бойових дій, всі екіпажі проводять процедуру фенс чек. Це алгоритм підготовки літака до участі у бою. Одна зі складових вимкнути навігаційні та інші вогні. А якщо це вночі, то й габаритні вогні, А лишаються лише спеціальні зелені такого кольору, як показують у приладах нічного бачення. У фільмі ж і F-15, і Міг-29 показані з навігаційними вогнями. А це VC-25. Властиво, це військовий варіант Boeing 747. Бортом номер один він називається лише в ті моменти, коли на ньому знаходиться президент. Захисні системи VC-25 Невідомі їх ніколи не розголошували. Та чого б мали для чого ворогам знати, як захищений літак президента? Я думаю, що там є засоби радіолокаційної інфрачервоної протидії. От чому вони не пускають ще пару ракет чи не розстріляють їх з гармати, сидячи у них на хвості? Замість цього він дає чергу по правому крилу, і от чудо він попадає по четвертому двигуну. а тепер дивіться, яка дурість виходить. тут поруч сидить підполковник. Якщо він другий пілот, він повністю підготовлений керувати літаком. Він не буде шукати деякі вогники чи чекати, коли йому із землі підкажуть. Йому треба вирівняти літак і штурвал тут у нього. Взагалі, там на його місці мав би бути хлопчина, який скаже: пане президенте, я зараз все зроблю. f 15 випускає ракету, підозрюю, вона буде керованою, і така, яка їм 120. Він каже: Фокс 3 правильний термін і все, як має бути по правилах оборонного бою. З іншого ж боку, тут нереально багато перебільшень і перегибів, принаймні як для ока військового льотчика, тому дам їм 4 з 10. Я ніколи такого не робив, але маю сумніви, що літак, якому для роботи треба повітря, може спокійно пролітати через таку стіну вогню. До того ж, з літака постійно капають легко займисті рідини, наприклад, з гідравліки. Тож не робіть так. І звісно, майте на увазі, якщо ви виробили штурмана, не полініться його викинути. Дивіться, його аж трусить від віддачі. Я ніколи не літав на Л 39 з за гарматами, але мені все ще важко уявити, щоб віддача там відчувалась так само, як ніби коли кулеметник стріляє. Чи можна керувати літаком колінами? Ну, якщо чесно, частково можна. У F-18 штурвал стоїть по центру, якраз між колінами. У F-16 штурвал збоку. Тож у F-18, якщо в мене були руки зайняті, правда, мені ніколи не доводилось боротися з кимось в кабіні, але час від часу там треба було поправити шолом чи розібратися з дроселем, чи треба було щось записати у планшеті на коліні. То так я міг вести літак колінами. у Голлівуді, коли головний герой у літаку, у них завжди відкриті обличчя, ані маски, максимум прозоре скло. А у топоганців завжди чорне, сонцезахисне скло. За цей рибок дам їм два з десяти. Бонд вибачай. Вони пішли шляхом фільму «Найкращий стрілець» і деяких інших. Я маю на увазі, що вони знімали буквально на авіаносці у цьому випадку на авіаносі німець. Тут у них справжні F-14, боєприпаси, правильний палубний персонал. Вони не мучились з акторами. Це ракета ІМ-54 Фенікс. Жовта полоска попереду означає, що це справжня боєголовка, а коричнева полоска значить, що там стоїть справжній робочий ракетний двигун. Тож жовта плюс коричнева полоска на ракеті означає, що це повністю бойовий боєприпас. Якби це була така ж біла ракета із синіми полосками чи повністю синій боєприпас, це означає імітаційний боєприпас, не бойовий. Цій сцені, як я розумію, пілот f 14 знищує ворога. Відверто кажучи, тут не все так просто. Японський Zero іде на швидкості десь ну 120 миль на годину. Швидкість F-14 десь 300. і така суттєва різниця в швидкості гігантська проблема. Але якщо зайняти правильну позицію, скинути швидкість, то це цілком можна зробити. Ось хлопак у червоній формі займається аерофінішерами. Взагалі то цим займаються хлопці у зеленій формі. Чого у цій сцені він? Не знаю. Може, просто проходив тренування. Для чого взагалі різна уніформа, навіть якщо ви нічого не чуєте, ви візуально можете зрозуміти, які процеси відбуваються. Червоні займаються боєприпасами, зелені, катапультами і фінішерами, сині переміщують літаки по авіаносцю. Білі сигнальники це ті, які махають руками, даючи інструкції. Коричневі — проводять передпольотну підготовку літака, жовті керують синіми. Наче всіх перерахував. Дам їм 8 з 10. Він зможе втікти. У bd 5G Microjet максимальна швидкість 320 миль на годину. Усе це маєшня про ракети, які вміють літати паралельно з літаком. У житті ракета ППО летить зі швидкістю майже 2000 миль на годину тож вона з легкістю дожине літак і або влучить, або підірветься на достатній відстані, щоб його вразити. Ракета не буде підлітати до пілота і казати Я тебе дістану і далі летітиме поруч. А якщо промагнеться, то розвернеться і знову прилетить до літака. Реально смішно дивитися, як у фільмах злі ракети ганяються за літаками, літають паралельно йому. Це ж очевидно, щоб таке могло існувати, і літак, і ракета мають літати з однаковою швидкістю. У кіно абсолютно кожний літак у піке звучить як пікеруючий бомбардувальник штука часів Другої світової. Просто майте на увазі, що в німецьких штуках стояли спеціальні сирени, вони були механічними і працювали від потоку зустрічного повітря, які на певних швидкостях видавали звук, що й нині асоціюється з повітряною небезпекою. Цей вогник значить, що пальне майже закінчилось. Мікроджеті бак лише на 30 галонів, і це дуже правдоподібно. Але мені подобаються ці епізоди, тому дам їм навіть 4 з 10. Зломана стріла це код, який значить, що сталася якась проблема з ядерною зброєю. Можливо, ядерний заряд був втрачений, скинутий не туди. Місце зберігання захоплене чи в небезпеці бути захопленим. Цей код, ніби 911. Абсолютно всі сили будуть кинуті на вирішення цієї ситуації. Тому, коли він це говорить, всі кидаються в бій. Всі дії скоординовані, як і має бути. В Цьому суть підтримки з повітря. Вона координується хлопцями з землі. Літаки працюють по цілях, які дуже близько до своїх. Так дійсно буває. Іноді вони можуть бути занадто близько. А це на палм як і більшість зброї він не вибирає кого вбивати. Будь-яке місце, куди він прилітає, випалюється все живе. Що тут не так, так це те, що у Марк 77 Сім боєприпаса з напалмом, Не буває крилець. Завдання цих крилець закрутити боєприпас для більшої точності. Так само, як вотербек закручує м'яч у китку. Як на мене, метання відбувається на занадто низькій висоті. винищувачі літають на зустрічних курсах. Це теж перебільшення. Цього намагаються не допускати і уникнути за всіляку ціну, щоб у пилу битви випадково не вдарили по своїх же. за це мінус бал. Тож дам їм 9 з 10 що мені не подобається чогось у Голівуді вірять, що десь в Америці, хоча б десь далеко біля кордонів над океаном, постійно літають винищувачі з бойовими ракетами. Насправді ж після подій 11 вересня у нас дійсно є начергування винищувачі з готовими ракетами. Правда, вони стоять десь на базах біля кордонів на випадок, якщо хтось захоче повторити 11 вересня, але на навчаннях бойові ракети. Mm, ні, проте це справжні харіери здається. <клес> два. Ну добре, як я вже й казав, ми говоримо, який боєприпас ми застосовуємо. Але тут це звучало якось занадто завчено. Дивіться, харієри відразу розвертаються. Взагалі то вони мали б тримати ціль. Ракета йде по лазеру, тож вони мали б тримати приціл на мості до самого влучання. З приводу вибуху, я думаю, що вони просто підірвали мініатюру, але виглядало доволі реалістично. Маверік AGM-65 – боєприпас розроблений для знищення танків і броньованої техніки. Тож думаю, з бетоном теж мав би справитись. Костегефарія літають далі, і ось з дочкою головного героя. Стрільба з автоматів, пуски АІМ 9 Люблю цю сцену. Але все рівно дам їм шістдесяти. Дякуємо за перегляд. і Якщо ви таки додивились сюди, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Ставте лайки та підписуйтесь. На все добре.